Московського попа побили, бо бігав із кувалдою. Хороніть у полі. На Київщині місцеві вийшли на мітинг проти поховання військових. Блогери зі спецперепустками у Києві і показушні благодійники у Львові. Росія хоче перетворити Харків на сіру зону, а Трамп за те, щоб Україна віддала окуповане. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Словесна перепалка на станції київського фунікулера закінчилася порізом на шиї і миттєвою смертю підлітка. Сам же нападник, який штовхнув неповнолітнього, державний службовець, а що працює водієм в управлінні державної охорони. Трагедія сталася сьомого квітня. Д Б Р відкрило кримінальне провадження.
Після виходу з вагону на верхній станції правоохоронець штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманий вже відсторонений від виконання своїх обов'язків.
В одному із київських телеграм-каналів написали про причину перепалки і, як стверджується, компанія підлітків із дев'яти людей придбала на Контрактовій площі слабоалкогольні напої, а потім вирішили проїхатися на фунікулері.
За інформацією самих молодих людей, у двір вагончика за ними зайшов чоловік, який до всіх чіплявся, нецензурно висловлювався та вліз у розмову підлітків, в тому числі запитаннями, чи готові вони захищати батьківщину. Коли вагончик зупинився на зупинці зверху, Максим, загиблий, виходив з компанії підлітків останнім. До нього підійшов згаданий вище чоловік і сказав, що перевірить, як Максим готовий захищати Україну, і почав його штовхати. Внаслідок чого Максим впав і розбив головою скло та порізав шию.
Наразі вирішується питання оголошення про підозру затриманому правоохоронцю за підозрою в умисному вбивстві. Крім того, звинувачений за два тижні до цього став фігурантом у справі про домашнє насильство. Ну дуже не хочуть московські попи залишати свої нагріті місця в українських церквах.
Боже, где ж так долго милиция? Батюшку бьют!
На цих кадрах в гості до одного із московських попів у Ладижині на Вінниччині увійшла група юнаків і дала...
Милиция! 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 Посмотрите, что делает Лора!
Ну, міліція вже не допоможе, а от поліція приїхала.
Пошли вон отсюда! С храма пошли вон отсюда! Сволочи! Что вы делаете? Вже пустили вже!
Ужас!
Народний же суд юнаки вирішили влаштувати після того, як цей же таки піп Євген Воробйов напередодні вчинив провокацію біля Свято-Казанського храму. Піп бігав із кувалдою та нацьковував на людей собак. Як розповідають місцеві, це вже не перша така витівка московського попа. Однак саме цю він вчинив, намагаючись влаштувати провокацію і створити картинку для пропагандистських ЗМІ, що нібито в Україні існують релігійні утискання. Ось що про ці події говорить голова громади П Ц У Свято-Казанського храму Михайло Бондаренко.
Цей священник бігав з кувалдою, намагався ламати огорожу біля церкви, чіплявся до хлопців, які охороняють храм, нацьковував на них собаку, образливо висловлювався про Україну, її захисників, полеглих воїнів. Ми це все зафіксували та написали чергову заяву до поліції.
І влаштовує такі провокації московський піп регулярно з однією головною метою. Не хоче віддавати храм У П Ц, хоч усі документи про перехід уже давно оформлені. Утім, московський піп не змирився і фактично захопив трапезну, де продовжує проводити богослужіння. Чи варто було місцевим хлопцям вестися на провокації і тим самим створювати картинку для пропагандистів? Пишіть у коментарях. Бронь від мобілізації отримають клоуни. Відповідний наказ з'явився на сайті Мінкульту. Так от, згідно цього наказу, працівники державного підприємства «Пересувний цирк України» отримають бронь від мобілізації. У тому ж таки наказі «Пересувний цирк України» називають критично важливим підприємством. Із тексту документу стає зрозуміло, що бронюють клоунів нібито через те, що функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період без них неможливе. Нічого особистого не маю щодо клоунів. Але Мінкульт, ви серйозно? Ну а від цієї новини просто таки відбирає мову. На Київщині місцеві вийшли на мітинг проти поховання в їхньому селищі наших військових та відкриття меморіалу.
Ну ви розумієте, що за Києвом є місця п'ятдесят, шістдесят,
Я ще поехал, поехал, соберем громаду и вас на той громаде.
Та не ми повинні Не ми, чиновники повинні їхати.
Прикиньте, какой замес будет. Бабушки на бабушки, шестьдесят лет на шестьдесят.
Там немає бабушок, там пусті села виберли. Або поля.
У нас Да, конечно, везде, везде поля.
Або поля.
Деякі навіть пропонували відкрити поховання в Чорнобильській зоні, а одна із обурених перейшла усі межі прийнятного.
За що ми воюємо? За те, щоб ви нас отак...
За бабло і гроші.
А ми за гроші воюємо? Ми вмираємо за гроші?
Все, давайте йдіть за свою дружину, будь ласка. Ну, або виховайте її, щоб вона спілкувалася. Бо це не повага, ви розумієте?
Із контексту декількох відео стає зрозуміло, що мітингують люди тому, що ці поховання нібито відмиватиме вода.
И устроим замес.
Ми хочемо, щоб трупи військових плавали у воді, яка тут тече прямо у нас під ногами за метр.
Так міністр говорить, що захоронення будуть проводитися на тих ділянках, де вода нижче.
А він вже казали, що тут ділянки
Там
ми вже побачили, як
Так вони провели, вони провели експертизу.
Я говорю,
Проведено
Експертизу у вересні місяці, коли все
Поедем, поедем на другое О Т Г. Вот.
Як бачимо, жодні аргументи на протестувальників не діють. Але як би там не було, я впевнена, що можна було би обійтися без хамства військовим і вирішити питання по-людськи. Як вам таке? Відкоментуйте, будь ласка. Давно не було рубрики «Вийо». Випендрюємося спецперепусками. І це навіть наведений не нами епітет. Фактично, так написала у своїх сторіс одна із українських блогерок. А вихвалялася вона перепускою через Південний міст у Києві. Дивіться самі.
Тот самый мостик. Сядь, пожалуйста.
Первый день войны, когда надо было выпустить весь город, они блокпосты ставили на выезд.
Але навіть із перепускою компанії все не то. Бо, як бачите, не сподобалося їм, що поліція довго перевіряє їхні документи.
Зараз вам дію покажу документи.
А что так все долго? Это охранник какой-то.
Потому что мы живем в Украине.
Але використала компанія перепуску для того, щоб, увага, поїсти в Макдональдсі.
Макдональдс через три, два, один.
Тут варто нагадати, що сам міст перекритий і використовується виключно для спецтранспорту або військовими. Сама ж блогерка має аудиторію у сто вісімдесят шість тисяч підписників. У профілі дівчина не приховує свого лакшері життя, але питання не так до блогерки. Ну, що з неї вже візьмеш? Питання до тих, хто цими перепусками торгує, ну або дарує коханкам. Росія вирішила зробити із Харкова сіру зону, аби місто не було придатне для цивільних. Як на це реагують самі харків'яни? Як зараз живе місто під ракетами? Та чи дійсно росіяни підуть на Харків? Детальніше про це розкаже наша харків'янка Карина Клишун.
КАБи, С триста, шахеди, тривоги майже кожну годину. Кожен день поранені та вбиті. Це все наразі звичайний день в Харкові.
Сбивайте. Уйди. Сейчас будет громко. Красавчики.
І навіть діти розрізняють, що саме до них прилетіло.
Что это?
Прилеты.
Прилеты? Как ты думаешь, это шахеды или С триста?
С триста.
С триста.
Росіяни з приходом весни почали ще жорсткіше бити по місту. Разом з тим знищувати не тільки мирних людей, але і енергетику.
Да.
Наразі в місті та області введені жорсткі графіки відключень світла. Критична інфраструктура заживлена, але житлові будинки можуть бути без світла до дванадцяти годин. Все подається по графіках, але часто вони не витримуються, бо просто не вистачає напруги. Але про повний блекаут мови поки немає. Проте йде мова про евакуацію населення. Ворог почав бити по тих населених пунктах, по яких раніше не завдавав ударів. Очільник Харківської О В А Синєгубов заявив, що розглядається можливість примусової евакуації з північної частини, а саме з Харківського та Богодухівського районів.
Наразі ми розглядаємо питання по півночі нашої, відповідно, території, це Харківський район і е, безпосередньо Богодухівський район, е, Золочівський напрямок так званий.
Паралельно з тим, в світ вийшла стаття видання The Economist про те, що Росія вирішила зробити Харків сірою зоною, непридатною для проживання цивільних осіб. Для путінських окупантів Харків дійсно є дуже болючою темою, бо ж від Харків русский город до тікали від Зе Ес У, так що лапті губили, пройшло небагато часу. Після цього ворог ще більше став злим. І тепер пропаганда активно закликає просто знищити місто.
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
Тому зрозуміло, як росіянам Харків поперек горла став. Але я, як харків'янка, впевнена, що взяти місто у росіян точно не вийде. Народ там дуже сміливий. До того ж, кордони міста захищені. Про це кажуть як військові, так і президент.
Харків сьогодні захищен. Не з точки зору неба, про протиповітряну оборону і щит, захищаючи наших а, харків'ян, проговоримо пізніше. Що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, це їх бажана, бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину.
Тому істерію про захоплення міста краще припинити. Тут варто зауважити, евакуація може бути не через наступ, а через обстріли. При цьому Зеленський заявив, що керівництво країни шукає можливість захистити небо над Харковом. Чи є серед вас харків'яни? Якщо так, лагідні слова для росіян ви можете залишити в коментарях. А тим, хто розганяє наступ, рекомендуємо відписатися від сумнівних джерел інформації та тримати голову холодною.
Не встиг Потап відмити свою репутацію від одного зашквару, як вляпався в інший. Нещодавно репер вибачався за напис «Русское ретро» на своїй афіші у Німеччині.
Ну, вибачте, не догледіли. Auf Wiederschnitzel.
Напис прибрали, але концерт відбувся. І там, що ви думали, було саме те «русское ретро». Потап вирішив заспівати свої старі російськомовні пісні. Як заявляють місцеві, сам клуб теж проросійський. Як вам такий виступ від заслуженого артиста України? Дорого, багато. Ну, ви вже зрозуміли, що далі мова піде про наших депутатів. А конкретно про депутата Хмельницької райради Олександра Кізляра. Судячи із його декларації, він один із найбагатших українських депутатів у криптовалюті. Рахуємо. Разом із дружиною він зберігає на криптогаманцях сто біткоїнів, тисячу ефірів, півтори тисячі солан, шість із половиною мільярдів пепе. Сумарно це понад десять мільйонів доларів. Біткоїни були куплені у дві тисячі дванадцятому році, а от ефіри у дві тисячі п'ятнадцятому. А тепер детальніше про хобі народного обранця. Це він зі швидкістю під двісті кілометрів на годину ганяє на авто, при цьому слухаючи російську музику. Крім того, не любить Кізляр заощаджувати на подорожах. Лише за останній час він відвідав і Мальдіви, і Португалію, і Дубаї. Але от профілі свої у соцмережах депутат завбачливо вже позакривав. Нема чого простому люду бачити, як наполегливо працюють народні обранці. Розмах королівський, а толку жодного. В останню п'ятницю березня львівський бомонд вирішив влаштувати благодійний вечір і зібрати кошти для Зе Се У. Але гуляти у гості вийшло краще, ніж допомагати військовим. Донатів на армію зібрали втричі менше, ніж коштувала оренда приміщення для проведення заходу. Коли у ЗМІ звернули увагу, що шкура, м'яко кажучи, не коштувала вичинки, організатори почали виправдовуватися і звинувачувати журналістів у замовності матеріалу. Деталі розкаже Катерина Пахальчук.
сто п'ятдесят успішних і заможних зібралися допомогти Збройним силам України. Звучить як початок дуже хорошої історії, але за шиком і блиском з благодійністю не дуже то й заморочувалися. Бо на розкішній вечірці в одному із найдорожчих комплексів відпочинку Західної України львівський бомонд спромігся зібрати на армію, увага, лише сто п'ятнадцять тисяч гривень. Свято це влаштовував місцевий журнал «П'ємонт», який себе іменує як «Глянець».
Із відео зрозуміло, що гості розважались на фуршеті і для них влаштували дитячий показ вечірніх та народних костюмів. Учасників вечора розважали співаки Андрій Кіше, Наталка Карпа та гурт «Рандеву». Ведучим вечора був шоумен Володимир Такудіс, а дрес-кодом заходу був блектай.
Вийшло, що розмах є, а вихлопу, можна сказати, і немає. З одного боку, маленьких донатів не буває, і як-не-як, а на цю суму було куплено сім дронів. Але, як завжди, є одне але. В середньому гості вечірки задонатили по шістсот гривень. Гості зі статусом львівської еліти – бізнесмени, блогери і відомі львів'яни.
Серед гостей були відомі у Львові підприємці: власниця мережі дитячих садочків Юлія Гетьман, власник мережі стоматологічних клінік Ярослав Заблоцький, львівська дизайнерка Інна Леон та Ольга Філатова-Кривецька, дружина підприємця та колишнього нардепа і власника «Едем Резорт Спа» Ігоря Кривецького.
Статус не завжди вагомий аргумент, тому пояснимо на пальцях. Умовні шістсот гривень задонатили люди, які на захід прийшли із брендовими сумками, ціна яких стартує від тисячі доларів. Самі організатори теж непомітними не лишились. Одна із засновниць журналу «П'ємонт» Анастасія Хрищук на святі красувалася у сукні за п'ятсот доларів від українського дизайнера. Але і це ще квіточки, бо прикрас на себе вона вдягла на приблизно тринадцять тисяч доларів. Ювелірка від Ван Кліф у всій красі. А тепер перейдемо до головного вартості самого свята. Маленький спойлер – витрати на організацію заходу не співставні із зібраними на потреби Зе Се У коштами. Як підрахували у Львів медіа, тільки за оренду приміщення і техніки організатори відвалили плюс-мінус тринадцять тисяч доларів.
Ми зателефонували в Едем Резорт Спа, представившись організаторами благодійного аукціону, та запитали, скільки коштують їхні послуги. Нам розповіли, що оренда залу, у якому влаштували розвагу двадцять дев'ятого березня, коштує сім тисяч доларів. Однак, якщо захід є благодійним, то його організатори можуть зробити знижку. Також в Едем Резорт Спа розповіли, що власного звуку і світла для організації концерту вони не надають. Його потрібно привозити і налаштовувати із собою. В одній із львівських саунд-студій нас зорієнтували у цінах на таку послугу – щонайменше двісті тисяч гривень.
І це ще без врахування гонорарів артистів і ведучого, а ще фуршет, бо куди ж поважним гостям голодними армії допомагати.
Якщо оцінити гонорар виконавців Кіше, Наталки Карпи та гурту «Рандеву», а також ведучого Володимира Такудіса у двісті тисяч гривень на всіх, а вартість фуршету у двісті п'ятдесят тисяч, то можна припустити, що на розваги для еліти витратили суму, за яку бійцям вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади можна було б купити щонайменше шістдесят еф пі ві дронів.
Виглядає так, ніби львівська еліта Рагуліта під прикриттям благодійного заходу просто влаштувала пафосну тусу. Але організаторки обурені такими заголовками ЗМІ і виклали у мережу спростування чи то пояснення. Коротше, виправдовувалися вони.
Метою проекту «Нескорені» не був виключно збір коштів на дрони, а перш за все це була презентація журналу та спецпроекту про українців, які щоденно допомагають наблизитись до спільної перемоги. Отож, сто п'ятнадцять тисяч гривень – це добровільний донат присутніх гостей впродовж вечора на сім дронів. І я вважаю, що це немала сума.
Поки на офіційній сторінці журналу спритно видаляють негативні коментарі, власниці світського ЗМІ кажуть, що висвітлення їхнього заходу у такому негативному світлі просто політичне замовлення конкурентів.
Подібні заходи ми проводимо не вперше, але саме зараз, під, після відмови кільком охочим продавати наше медіа, стали кісткою в горлі певній групі осіб. Невже ми повертаємося у бандитські дев'яності, але в оновленому форматі, коли спрямовано, медійно хейтять задля власної вигоди?
Що стосується нашої ситуації та розголосу довкола нас, так, ми знаємо замовника та його мотив. Так от, помсту подають холодною.
А ви як думаєте, ці елітні благодійники зашкварилися, чи організатори не могли передбачити, що на їхню вечірку прийдуть хоч і багаті, але дуже скупі?
Ніколи такого не було, і ось знову. У Рівненській області командир чотири місяці нараховував військові й бойові, поки та сиділа вдома. Молодша сержантка мала перебувати у Запорізькій області, але щось пішло не так, і військова чотири місяці просиділа у глибокому тилу, отримуючи бойові. І наотримувала вона, увага, понад чотириста тисяч гривень. Для порівняння, на чотириста тисяч гривень можна придбати щонайменше п'ять мавіків для сил оборони. Точніше, можна було би придбати. Тепер же командир має досить реальну перспективу наступні вісім років провести за ґратами. На жаль, схема ця не нова і масова. Ось, наприклад, історія із нацгвардійцями, які півроку виписували собі бойові премії, будучи у тилу. І тут вражають масштаби. Тому що нарахували собі командири Нацгвардії більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Перераховувати, скільки на ці кошти можна було би придбати дронів та автівок, я вже не буду. Якщо ж ви знаєте історії ось таких кмітливих командирів, діліться ними у коментарях. Зробимо цих персонажів відомими. Ще у березні Макрон заявив, що не виключає того, що в Україну прибудуть війська НАТО. І відтоді обговорюються різні варіанти розвитку подій. Днями західні ЗМІ оприлюднили чотири напрямки, на які потенційно можуть залучити французьких військових.
Північний напрямок із метою недопущення удару із території Білорусі, розвантаження української армії та вивільнення сил для фронту. Запорізький напрямок із метою підтримати українську армію та перешкоджати прориву росіян через Дніпро. Північніше Одеси із метою убезпечити порт та бути готовими до перекидання до Молдови. Молдова із метою підтримки уряду Молдови проти збройних формувань зелених чоловічків або російської інтервенції в Гагаузії.
У тому ж таки виданні зазначають, що зараз Макрон навряд чи піде на такий крок самостійно. Тоді як у Норвегії не виключають можливості введення своїх військ в Україну. Також там переконані, що це не призведе до конфронтації з Росією. Про це заявив голова Ем Ве Ес Норвегії. Але постачання леопардів та петріотів теж починалося із розмов. Тому, як кажуть, поживемо, побачимо. Екс-президент США Дональд Трамп все ніяк не вгамується. Усі ми пам'ятаємо голослівні заяви Трампа про те, що він завершив би війну в Україні за добу. Так от днями видання Вашингтон Пост із посиланням на свої джерела розкрило план Трампа по завершенню війни в Україні.
Пропозиція Трампа полягає у тому, щоб підштовхнути Україну до передачі Криму та прикордонного регіону Донбасу Росії.
Зважаючи на риторику Трампа, то щоб він цим планом прям здивував, то ні. Не секрет, що Трамп активно виступає проти постачання Україні зброї, а Путіна називає дуже розумною людиною. Не минулої доби після виходу матеріалу Вашингтон Пост, як радник Трампа Джен Міллер, б'ючи себе в груди, заявив, що це все фейк.
Все це фейкові новини від Вашингтон Пост. Вони просто вигадують.
Як вважаєте, невже Трамп після перемоги, а її ймовірність висока, таки прогнеться під пуйла? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». І натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для Зе Се У. Обов'язково переможемо. Побачимось.